Пожежа, орган згорів, і з того часу він не функціонує. Цей костел зазнав також і руйнувань під час обстрілів рік тому, двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ракета влучила от з лівого боку, ми зараз проїдемо трошки далі, на вулиці Антоновича. Пошкоджено також і будівлю костелу. На сьогоднішній день він стоїть закритим. Ну а трошки зупинимось. З лівого боку ми бачимо двоповерхову будівлю. Це зараз адміністративна будівля, тут юридичні служби розміщуються. А колись це була четверта чоловіча гімназія, збудована на кошти, в тому числі мецената Ніколи Терещенка. Гімназій чоловічих у Києві було аж вісім. Ну і, звичайно, новий район, нова будова, він потребував нового навчального закладу. В цьому навчальному закладі навчався такий поет, співак, бард, як би ми зараз сказали, Олександр Вертинський, який народився в Києві на вулиці Володимирській, сорок три, стоїть той будинок. А також в цій гімназії вчилися діти відомого художника Василя Григоровича Кричевського, Василь Кричевський, Микола Кричевський, які самі стали відомими художниками. Микола Кричевський був художником на студії Київській імені Довженка і е, знімав, приймав участь у зніманні фільму Довженка «Земля». Е, далі біля цієї гімназії ми бачимо сквер, який люди тут називали поліцейський садочок. Дуже цікавий, чому така назва, тому що вулиця, далі ми будемо їхати, яка перетинає Велику Васильківську, називалася на той час Поліцейська, там знаходився поліцейський відділок, і по вихідних в цьому скверику грав духовий оркестр поліцейської частини. Тому така назва поліцейський садочок і збереглася. В цьому сквері знаходиться один із малих фонтанів Термена. Фонтани Термена великі, п'ять, збереглися з початку двадцятого століття. Великі знаходяться біля Золотих Воріт, театру Франка, в міському Маріїнському парку, а два малих, один в поліцейському садочку, другий на Володимирському проїзді. З правого боку ми бачимо будівлю лінгвістичного університету. Ми можемо вже потихеньку їхати. Лінгвістичного університету, це колись інститут іноземних мов. Ну і перетинає вулицю Велику Васильківську, вулиця, яка носить ім'я Федорова. Федорова ми давно